Вітаю, наші клієнти! Хочу вам сказати, що ми вже повним ходом отримуємо весняний та літній товар. Нагадую, що взуття у нас з п'ятнадцятого по п'ятдесятий розміри. Сьогодні ми отримали класні кросівки та сандалі з тридцять шостого по сорок перший. Давайте я вам покажу, які моделі. Ось таку модель в шкірі кросівок, сандалі в замші та в шкірі, кросівки на високій платформі біла з перфорацією, чорно-біла та ось така платформа менше білого кольору. Також є така модель з тридцять шостого по сорок перший, замшеві кросів-, кросівки. Е, зверніть увагу, що всі оці кросівки, що я показую, вони дуже легкі. Та крокси з тридцять шостого по сорок перший в різних кольорах. І ось така ще модель сандалій, чуть не забув її показати. Так що заходьте в магазин Tigo або пишіть нам в Дірект.